Чи не стільки важливий та класний український дубляж, як про нього розказують, та що на нас очікує, якщо його врешті-решт не стане? Чого саме торкнеться нововведення у культурній галузі, а про що перейматися насправді не варто, дізнаємось зараз. Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно. І днями перед нами постало питання, а так важливо, дубльоване воно чи ні? Це питання справді захопило тренди Тіктоку. До речі, на наш ви також можете підписатися і посміятися. А якщо вам сподобається це відео, поставити йому вподобайку і підписатися, власне, на YouTube канал, аби бути в курсі всіх подій кінематографу та не пропускати нові випуски. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт 9432 про функціонування англійської мови, який має офіційно закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні.
Саме сьогодні я вніс у Верховну Раду України відповідну законодавчу ініціативу щодо англійської мови в Україні.
Все ніби супер, ми – європейське суспільство, яке має знати англійську мову та вивчати її змалечку. Власне, на що і розрахований законопроєкт. Пункти стосуються як органів влади, освіти, так і культури, а зокрема кіно. Тому ми не змогли пройти повз цього питання. Але в чому насправді воно криється? Бо не все так чудово, як могло здаватися. В пункті, який стосується кінодубляжу, кажуть про те, що до 2027 року 100% сеансів з англомовними фільмами матимуть транслюватися мовою оригіналу з українськими субтитрами. До чого це взагалі може призвести? Перше, ми дуже довго боролися за дублювання саме українською мовою. Якою мовою переважно були сеанси в кіно? Правильно, російською. Лише в 2006 році «Тачки» стали першим повнометражним мультфільмом, продубльованим українською.
Це Валера.
Звичайно, мультиків закон не торкнеться, проте це дуже показова ситуація, яка виражає нам цей важкий шлях. Ігри російською, книги теж. З цього і випливає друге з третім. Чи можна бути 100% впевненими, що люди не почнуть знову дивитися фільми російською? Так, саме ті, які сусіди крадуть і все одно дублюють. Або піратське дублювання не набуде ще більшої популярності? У компанії будуть гроші на право дублювати той чи інший проєкт, чи навіть ненавмисне схвалення піратства – це європейські цінності? Не всі бажають дивитися фільми в кінотеатрах в оригіналі. Ця ініціатива хоч і була створена з добрими намірами, проте може вбити не лише дубляж, але й кінотеатри остаточно.
В кінотеатрах переважно транслюються масові фільми. Більшість глядачів настільки проти нововведення, що просто перестануть ходити в кіно взагалі. Кінотеатр для більшості місце відпочинку, а не читання субтитрів. До того ж, неоригінальні субтитри – малоефективний спосіб вивчення англійської, як на мене. Кінотеатрам нині дуже несолодко, через декілька років вони взагалі можуть зникнути. Цільова аудиторія фільмів в кінотеатрах – це переважна більшість потенційних глядачів, а не критики та поціновувачі. Але до того ж, і завдання кінокритика полягає в тому, аби оцінити разом з фільмом таке саме мистецтво – дублювання та адаптування перекладу. Така галузь в Україні становилася не один день та місяць, аби ми від цього відмовлялися. Хтось каже, що така практика поширена в європейських країнах, і це дійсно так. Можливо, для когось вона навіть дієва. Але, як би це не звучало, їхню мову нині не намагаються викорінити та знищити, як намагаються українську по сьогодні. Це суперечить будь-яким раніше прийнятим законам про українську мову. Якщо ми хочемо вивчити англійську, то не такою ціною. Українці хочуть дубляжу, дайте їм альтернативу. Збільшіть кількість існуючих сеансів мовою оригіналу. Ви не уявляєте, як усі будуть задоволені. Любителі оригінального звучання будуть частіше ходити до кіно, а ті, хто обожнює український дубляж, не перестануть відвідувати кінотеатри, які й без того переживають не найкращі часи. Ціни та пропозиції дають знати про своє. Один маленький пунктик може знищити аж дві галузі – кінотеатри та дублювання фільмів.
А тепер, друзі, я пропоную зануритись в цю проблему зі сторони акторів українського дубляжу. Мене звати Тимур Улещенко. Поїхали! Зарплатня. Скажу одразу, кінодубляж відрізняється від дубляжу для Нетфліксу, тому що на кінодубляжі кожен твій звук має бути ідеальним. На стрімінгу це більш фастфудно. Швидко, швидко, швидко. Непоганий, класний дубль. Ідемо далі. Кінодубляж інше. Тобто, ви маєте розуміти, що інша енергозатратність, тому і інша оплата. І коли український дубляж, кінодубляж, вбивається і відсотків 50-60 зарплатні акторів українського дубляжу. Чи класно це? Ні, я хочу їсти. А що ж це дає? А це дає те, що Актори дубляжу почнуть, по-перше, змінювати професії. По-друге, студії почнуть завищувати ціни для замовників з того самого Нетфліксу. А якщо ціна підвищується, то і купляють це менше. Але можливий і інший варіант, що навпаки, Європа, Америка зберуться і будуть купляти ще більше на стрімінг. Тоді теж питання. Буде більше проєктів, а акторів українського дубляжу більше не стане. Тому буде ще більший фастфуд, ще більший конвеєр. А чи додасть це якості? Навряд чи. А з позитиву це створення великої кількості самостійних студій дубляжу, коли молоді актори почнуть об'єднуватись в купки, в невеличкі студії і робити самостійний дубляж, якісний, на ентузіазмі, і тим самим підвищувати рівень, створювати якусь конкуренцію, і це має бути класно. Але з цього випливає питання. У самостійних студій немає прав на офіційний дубляж класних, відомих фільмів. Тобто, що це породжує? Піратство. Тямите?
Дивлюся, багато хто просуває приклади, як те, що оригінал, безумовно, кращий, і це суперечить задуму режисера. Проте в тому і полягає суть дублювання, аби найвлучніше виразити той самий задум і показати емоції актора при його грі. А також, аби глядач отримав колосальне задоволення від перегляду, комфорт глядача в першу чергу. А задоволення глядач отримає тільки в тому разі, якщо у нього буде альтернатива, так званий вибір, чи вчити йому англійську мову таким чином. А хтось доводить, до прикладу, музику, буцімто слухайте ж в оригіналі. Але я можу сказати, що мені дуже цікаво слухати пісні в перекладі, наприклад, Енлео.
Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розвію свій гріх, тому заточуй ножі.
Це абсолютно нове звучання і адаптування, яке в жодному разі не направлене на те, аби обезцінити оригінал. А я приведу до прикладу книги. Багато хто любить читати їх англійською, я в тому числі, особливо коли немає альтернативи. Але уявіть собі, що цей закон так само вплине на книжки. І читачі, замість того, щоб насолодитися історією та сюжетом, будуть просто не мати вибору і купувати книги лише англійською мовою. Це не збільшить кількість та якість українських книжок. До того ж, література і кіно завжди були дуже тісно пов'язані.
Ідемо далі. Стрімінг. Класна тема. Нема питань. Але інколи хочеться втікти з дому і подивитись щось поза своєю квартирою, поза своєю кімнатою, змінити атмосферу. Для цього люди йдуть в кіно, абстрагуватись від всього світу і поринути повністю з головою у світ того твору, на який ти купуєш квиток. Так, стрімінг дешевший. Нема питань. Але кіно дарує атмосферу людині. Немає кінотеатрів, на стрімінгу менше, тому що фільм, який вийшов в кіно, наприклад, в березні, на стрімінгу в українському дубляжі вийде в червні. А на хіба мені то чекати 3 місяці? Гарне питання. І що почнеться? А почнеться, друзі, можливо, не дай Боже. Все помнят, что большинство украинцев прекрасно знают русский язык. А наші кляті сусіди продовжують робити свій дубляж. Навіть на ті фільми, яких офіційно в них немає. І що наші люди почнуть робити? Знову дивитись російський дубляж. Класно? Ахієнно. Вподобайка? То, в принципі, ми добігаємо висновку, що вбивство українського кінодубляжу впливає в будь-якому випадку на будь-яке вбивство українського дубляжу і на стрімінгах, та й взагалі в його існуванні. Скажіть, будь ласка, чи все одно ж буде український дубляж на стрімінгу, допоможе українському дубляжу і реалізації українських проєктів? Ну і в принципі, я, напевно, можу зрозуміти, що позбавити українців і світ одного з найкращих дубляжів – це благая ідея. В принципі, коли можна зняти ще одного останнього москаля.
Заспокоюють людей про те, що ж будете дивитися на стрімінгах дубляжі в українському, але чому я маю чекати, аби подивитися якийсь класний фільм, який я хочу подивитися українською мовою, щоб відпочити, як глядач? Звичайно, англійську варто вчити, але я гадаю, що не такою ціною. І найкращим виходом з такої ситуації буде дати альтернативу людям. Нехай глядачі самі обирають, куди їм іти, як, власне, я і казала. Таких сеансів дійсно малувато. Наприклад, у «Планеті кіно» можна подивитися мовою оригіналу з українськими субтитрами лише Індіану Джонса. Але час від часу і «Жовтень» проваджує такі сеанси, взагалі, до речі, без субтитрів. Це дійсно було б класно, як для українців, так і для іноземних громадян. Я сподіваюся, переглянуть якраз цей пункт.
Ми сподіваємось. Тож, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили. Також чекаємо вас в Тіктоці і на вашу, звичайно же, підтримку на BuyMeACoffee. Дуже чекатиму на квиточки в кіно. І на дубльовані фільми, і на мову оригіналу. Ми особисто ходимо. Ви теж можете доєднатися до нас в кінотеатрах. Ходіть в кінотеатри, це класно. Я вважаю взагалі, що не варто буде ігнорувати кінотеатри, тому що взагалі вони ні в чому не винні. Збережіть кінотеатри, вони класні і транслюють класні фільми. Просуваємо український дубляж, українське кіно і взагалі дуже хороші фільми. І не забувайте донатити на благодійні фонди. Це дуже важливо. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі наступного тижня. Па-па. Ой, не наступного тижня, цього ж. <laughs> Па-па.